Друзі, доброго дня! Розпаковка. Сьогодні ми будемо їсти сюрстрьомінг. Бачите, який він? Ось о, вздута баночка, друзі. Let's go. Короче, мені кажеться, що це не так страшно, як воно. Ну, мені це не мерзко. Ну, короче, ну я реально типу думав, що я буду ригати, блядь, ні. Фу, блядь. Блядь, ну нахуй, блядь, блядь. Фу, блядь. Щоб воно скисло нахуй. Як ти його кладеш, типу, в рот, типа, ти не можеш просто себе заставити це глотнути. Що нагадує, якусь таку, типу, пережовану субстанцію. Це воняє тухлими яйцями і гамном. Ну, типу, якщо це придумано і люди це їдять, то щось в тому є і, мабуть, це треба розуміти. Так, це, типу, по нашим смакам це не досить приємно і типово, але, блін, ну це можна їсти. В принципі, прикусочку з пивком. Ні, блядь, ну нахуй. Ну.